Пригода про динозавриків розпочинається, а ти її головний слухач. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Одного теплого вечора, коли над Мезозойською лагуною розсипались перші зірки, мама Трикі зібрала друзів біля вогнища. Вона мала особливий настрій, в її очах блищали іскорки таємниці. «Діти», – почала вона тихим мелодійним голосом, – «колись, дуже давно, ще до того, як я народилася, у горах за срібною рікою розквітла магічна квітка. Вона з'являється лише раз на сто років і виконує одне єдине бажання того, хто її знайде. Кажуть, її пелюстки сяють, як повний місяць, а аромат здатен розтопити найхолодніше серце. Але знайти її непросто. Шлях сповнений випробувань, і пройти його можуть лише ті, чиї серця чисті та сповнені добрих намірів. Раппі, як завжди, не втримався. Ми могли б побажати, щоб наша долина була в безпеці назавжди. Бронті замислено подивилася на небо. Або щоб відкрити нові землі і дізнатися більше про наш світ. А Трикі рішуче тупнув ніжкою. Що ж, тоді вирушаємо. Хто знає, може, ця квітка вже чекає на нас. На світанку вони вирушили в подорож. Лея летіла високо, пильно роздивляючись усе навколо. А Сагі, який проводжав їх, подарував старий пергамент з малюнком шляху до Срібної ріки та маленький камінець із символом удачі. Першим випробуванням на шляху був туманний луг. Місце, де густий молочний туман ховав усе за кілька кроків. Трава тут була вища за Трикі, а кожен подих туману відчувався прохолодним і вологим. Раппі, захопившись погонею за метеликом, ледь не заблукав, але Лея кружляла над ним і кричала: «Правіше, правіше, тут стежка!» Дорога здавалася нескінченною. І тільки коли друзі вийшли на невелику галявину з сонячним промінням, туман розсіявся, відкривши їм шлях до наступної перепони. Срібна ріка виблискувала на сонці, а її течія була швидкою і глибокою. Каміння на дні світилося, мов коштовне, але вода була настільки холодною, що від одного дотику лапи дерев'яніли. Бронті, як справжній велетень, переніс Раппі та Трикі на спині, а Лея перелетіла, кружляючи над друзями і підбадьорюючи їх. Та посеред ріки з'явилися великі сріблясті риби, що почали стрибати і ляпати хвостами, намагаючись збити друзів із рівноваги.
Але Трикі, впевнено рухаючи рогами, відганяв риб, поки вони не досягли берега. Далі ж підніжжя гір зустріло їх високими сходами, вирізаними прямо в камені. Кожна сходинка була вища за Раппі, і йому доводилося стрибати, як дикому козлику, щоб наздоганяти друзів. Половина сходів була обвалена, і їм довелося прокладати нову стежку, використовуючи міцні ліани. Коли ж вони майже дісталися вершини, почався сильний вітер, який зривав камінці та листя з гілок. Лея ледве втримувалась у повітрі, а Бронті прикривав друзів своїм тілом, поки вітер не стих. Далі ж, на плато, друзі потрапили в дивний ліс, де дерева були схожі на велетенські труби. Коли вітер проходив крізь їх стовбури, вони видавали звуки, тихі шепоти, гучний спів або навіть сміх. Спершу це було весело, але згодом голоси почали кликати їх по іменах, збиваючи з пантелику. Раппі вже хотів піти за голосом, який обіцяв йому найбільшу пригоду, але Трикі вчасно зупинив його, нагадавши, що це лише ілюзії, не варто дослухатися небезпечних дерев. Нарешті вони дісталися місця, де стояли три кам'яні арки. Перша була оплетена плющем, друга сяяла кристалами, а третя темна і непривітна. Друзі сперечалися. Лея хотіла піти до сяючих кристалів, Раппі крізь плющ, а Бронті нагадав легенду мами Трикі. Місяць видно лише там, де ніщо не закриває його світло. Темний шлях – наш вибір. І вони пішли в темний тунель, який спершу здавався дуже моторошним. Але пройшовши його, вони вийшли на вершину скелі місячного світла. Там, під срібним сяйвом, стояла магічна квітка. Її пелюстки світилися ніжним теплом, а аромат нагадував найщасливіші моменти дитинства. Друзі зібрались навколо і разом промовили: «Хай наша долина завжди буде місцем миру, дружби і пригод». Квітка розкрилася повністю, і з неї піднявся легкий сяючий пил, який вітром понесло у бік Мезозойської лагуни. Коли вони повернулися, над долиною сяяла постійна веселка. Відтоді кожен, хто дивився на неї, знав: поки вона світиться, серця мешканців залишатимуться добрими, а їх дім буде у безпеці.